Дніпровський державний університет внутрішніх справ презентує рольову гру в детективному жанрі «Люті антикори». Чому саме люті? Бо доброчесність вступає у безжальну боротьбу проти корупції. А ще головними ігроками в даній грі є бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють». Кожен погляд, кожен слово в цій грі може бути ключовим. Сумніви, підозри, радощі від успішного виявлення корупціонера чи розчарування від втрати доброчесного друга. Усі емоції роблять цю гру незабутньою. Це справжній тест на вміння читати людей та бути переконливим. Кожен раунд – це напружений момент, де доброчесність, змучена від розгулу корупції, вирішує взяти справу в свої руки і очистити країну від корупційної загрози. Для тих, хто тільки вперше вирішив спробувати свої сили, ми розкриємо ключові правила гри, ролі та стратегії, які допоможуть вам насолодитися грою та вивести веселощі на новий рівень. Готуйтеся до інтриг та неймовірних поворотів подій. Чи вдасться доброчесності побороти корупцію? Чи вдасться корупції вкрати всі донати на дрони та прибрати доброчесність? Гра починається. Ця гра унікальна, вона базується передусім на спілкуванні, на обговореннях між учасниками. Обговорення ігрової ситуації проходить шляхом сутичок і думок у безупинних суперечках. При цьому деякі гравці надають перевагу відмовчуватись, інші навпаки, занадто активно та гучно беруть участь в обговоренні. Гравцям щодня необхідно запам'ятовувати, хто за кого голосував і ким виявився той, за кого голосували. Легко визначити той, хто голосував за доброчесних, скоріш за все, корупціонер. Гра розрахована на сім-дванадцять гравців. Один з гравців стає уповноваженою особою з питань запобігання та виявлення корупції, далі ведучим гри. Решта гравців довільно розділяться на дві групи – корупція та доброчесність. Мета кожної з груп – вивести з гри противника. Щоб досягти успіху, їм потрібно виявити вміння переконувати та дискутувати, спостерігати та робити логічні висновки, спостерігаючи за поведінкою інших учасників гри. Прочитайте правила один-два рази, щоб грати без зайвих проблем. У кожного гравця в грі буде свій відповідний номер від першого до дванадцятого, який займе своє місце відповідно у грі. Зрозуміло, що це лише правила гри, а сама гра може розвиватися абсолютно неймовірним сценарієм. Усе залежить від вашого досвіду, винахідливості, вміння переконати інших, а іноді навіть від везіння. Ведучий гри вибирає стільки карток з персонажами, стільки гравців візьме участь у грі, окрім самого ведучого. Гравці сідають у коло так, щоб можна було спостерігати один за одним. Ведучий гри тасує картки і дає можливість гравцю самому обрати навмання будь-яку картку.
Він розділить між гравцями ролі, але так, щоб про свою роль знав лише обраний гравець. Це робиться до початку гри. Кожний гравець по черзі витягує будь-яку картку з тих, що йому запропонує вибрати ведучий гри, і повинен перевірити, до якої групи він належить. Потім покласти свою картку перед собою символом донизу, аби ведучий мав до неї доступ. Ніхто, крім гравця та ведучого гри, не повинен знати, до якої групи він належить. З хвилюванням у повітрі ведучий обережно роздає картки з ролями, наче долями гри. Кожен гравець таємно зазирає в свою картку, відчуваючи адреналін від нової ролі. Чи то корупція, чи то доброчесність, невідомість і секретність стають першими акцентами на сцені цієї великої гри. Ролі та дії в грі. Гра «Люті антикори» – це світ інтриг, де ролі розподіляться, а кожен гравець отримує свою унікальну місію, що додає грі загадковості та напруження. Корупціонер – темні фігури, що під прикриттям ночі ховаються серед доброчесних. Їхня холоднокровна місія – придбати доброчесність та вкрасти всі донати на дрони для бійців О Ш Б «Лють». Вони майстри інтриги, обману і завжди на крок попереду. Бійці О Ш Б «Лють» – доброчесні фігури, які уособлюють собі бійців Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», воєнізованого підрозділу Департаменту поліції особливого призначення, нового зразку, призначеного для відсічі та захисту від збройної агресії Російської Федерації проти України. Хоч вони сильні фігури в грі, однак безсилі перед корупційними схемами, їхнє завдання – виявити та знищити корупцію. Спеціаліст НАЗК – доброчесна фігура, яка виконує в грі функцію спеціаліста Національного агентства запобігання корупції. Під час гри спеціаліст НАЗК отримує від бійців О Ш Б «Лють» повідомлення про корупцію або хибне повідомлення про корупцію від корупціонерів з метою ввести в оману. Метою НАЗК є розбудова доброчесної влади та справедливого суспільства. Детективи НАБУ та Д Б Р – доброчесні фігури в грі, які виконують функцію детективів Національного антикорупційного бюро України та Державного бюро розслідувань. Під час гри детективи будуть здійснювати заходи зі збору даних про корупціонерів, щоночі ризикуючи власним життям, перевіряти одного з гравців, щоб дізнатися, чи саме він є корупціонер. Метою детективів є очищення від корупції заради побудови та розвитку успішного суспільства та ефективної держави. Прокурор Спеціальної антикорупційної прокуратури – доброчесна фігура, яка в ролі виконує функції прокурора Спеціальної антикорупційної прокуратури. Повноваження прокурора в грі – це дослухатися до гравців. Можливо, це саме детективи НАБУ та Д Б Р, які перевірили вночі одного з гравців на причетність його до корупції. А можливо, це підступні інтриги та обман з боку корупціонерів. Чи достатньо буде зібраних доказів, щоб кинути за грати корупціонера?
Суддя Вищого антикорупційного суду. Це доброчесна фігура, яка в грі виконує роль судді Вищого антикорупційного суду України. Повноваження судді в грі – виносити вирок шляхом голосування. Суддя ухвалює рішення із посиланням на докази, переконання гравців та відправляє за грати корупціонера. Відповідний гравець відкриває картку і закінчує гру. А можливо, й помиляється, тоді на одного із гравця з команди доброчесності стане менше. Адвокат – доброчесна фігура, яка в грі виконує роль адвоката. Повноваження адвоката в грі такі ж самі, як у професійній сфері. Захистити вночі одного з гравців від безпідставних посягань на його життя з боку корупціонерів. Якщо адвокат вказав навмання на одного з гравців і вгадав доброчесного гравця, якого вночі обрала корупція, той гравець вважається захищеним та продовжує гру. Знайомство. Ведучий гри оголошує ніч знайомства. Всі гравці заплющують очі або одягають маски. Вони засинають. Ведучий гри оголошує: всі сплять, прокидається корупція і знайомиться. Всі корупціонери просинаються, відкривають очі або знімають пов'язки і знайомляться один з одним. Знайомитись необхідно максимально обережно та безшумно. Після цього ведучий гри оголошує: корупціонери познайомились, усі прокидаються, всі знімають пов'язки або розплющують очі. Голосування. Голосування – це процес, коли живі гравці піднімають руку і голосують за кого-небудь і тримають певний час від п'яти секунд і більше. Якщо більше половини гравців проголосували за гравця, він вибуває з гри, але він має право на останнє слово. Після голосування гравець закриває свою картку, будь-яке обговорення закінчується, гравці намагаються запам'ятати, хто голосував за, а хто проти. Якщо гравець був доброчесним, то ті, хто голосував проти, під підозрою. Якщо корупціонер, то підозрюються ті, хто не голосував. До складу гри входять картки гравців від одного до дванадцяти. Гравці отримують ці картки на початку гри і займають свої відповідні міста згідно номеру, вказаного на картці. Щоб ознайомитися з правилами гри, можна прочитати їх у відповідній книжці «Правила гри», де прописані ролі, хто грає, за кого грає і як грає. У кожного в грі будуть свої ролі. Тут будуть і бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють», і суддя Вищого антикорупційного суду, і детективи НАБУ, і Д Б Р. В грі навіть буде корупціонер. Також в грі приймають участь адвокат та інші фігури. Також в грі у вас будуть донати на дрони на об'єднану штурмову бригаду «Лють». Ви можете задонатити на дрони. Вночі бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють» можуть стати викривачами і надати повідомлення до НАБУ, Д Б Р або НАЗК.
Також вночі суддя може винести ухвалу суду, а прокурор повідомити про підозру. Гра «Люті антикори». Зроби перші кроки і стань антикором. Станьте викривачами та повідомляйте про корупцію. Разом з детективами Д Б Р та НАБУ, слідчими САП та суддєю ВАКС, спеціалістами НАЗК розбудовуйте доброчесну владу та справедливе суспільство. Не дайте корупції вкрасти донати на допомогу об'єднаній штурмовій бригаді «Лють». Зробіть усе можливе, щоб врешті знищити корупцію.